Сторінка 202, параграф 28. Стихійні лиха. Повінь, паводок, землетрус, сель, зсув, ураган. Види стихійних лих. Стихійне лихо – це природне явище, яке призводить до руйнувань, матеріальних збитків і жертв. Наприклад, у 2004 році унаслідок землетрусу в Індійському океані сталося цунамі. Воно забрало життя більше як 250 тисяч осіб. Стихійні лиха поділяються на літосферні – виверження вулканів, землетруси, зсуви, селі, гідросферні – повені, снігові лавини, шторми та атмосферні – урагани, грози, ожеледі. Розгляньте малюнок 95 і обговоріть, які стихійні лиха мають найбільшу руйнівну силу. Малюнок 95. Кількість жертв стихійних лих у 1995-2015 роках. Землетрус – 744 тисячі 621, шторм – 239 тисяч 125, екстремальна температура – 165 тисяч 869, повінь паводок – 150 тисяч 61, засуха – 22 тисячі 295, зсув – 17 тисяч 674, лісові пожежі – 1472, вулканічна активність – 1472. Грізні атмосферні явища. Найхарактернішими стихійними лихами для нашої місцевості є сильний вітер і грози, що супроводжуються зливами та градом. Метеорологи навчилися непогано передбачати їх, тому якщо ви почули повідомлення про сильний вітер 25-35 метрів за секунду і можливі грози, краще залишитися вдома. Тільки-но вітер посилиться, зачиніть вікна та квартирки і вимкніть із розетки електроприлади. Під час грози не користуйтеся водогоном і телефоном. Якщо гроза застала вас поза домівкою, треба діяти залежно від обставин. Навчитися цьому допоможуть завдання, які ви виконаєте, користуючись блок-схемою на сторінці 205. Гроза застала вас в автомобілі чи у приміщенні? Так. Залишайтеся всередині, це безпечно. Ні. Ви перебуваєте поблизу високовольтних ліній електропередач? Так. Перебувати під час грози поруч із ними небезпечно. Відійдіть якнайдалі. Ні. Гроза почалася, коли ви купаєтеся у річці чи озері. Так, дехто полюбляє перечекати грозу в річці, але цього не можна робити. Якщо блискавка розрядиться у воду, людина загине. Ні. Поряд росте високе дерево, наприклад, могутній дуб. Так, хоча високе розлоге дерево добре захищає від дощу, але в нього може влучити блискавка. Ні. Сховайтеся у заглибині, ямі, яру тощо.
Або під розлогими кущами. Присядьте, накрийтеся плащем чи курткою, зніміть із себе і покладіть на 15-20 метрів від себе всі металеві предмети. Вимкніть мобільний телефон. Катастрофічні повені та паводки. Повінь – підняття рівня води у річках через швидке танення снігу. Сильні зливи нерідко призводять до паводків, річки виходять із берегів, піднімається рівень ґрунтових вод. Унаслідок цього може статися підтоплення великих територій, зокрема населених пунктів. Під час катастрофічних повеней і паводків вода може зруйнувати греблі, дороги, будинки, іноді гинуть тварини та люди. Малюнок 97. Дані про катастрофічні повені в Україні. 3.11.1998 рік. Закарпатська область. Підтоплено 120 населених пунктів, 40 793 будинки, евакуйовано 20 тисяч людей, 822 мільйони гривень збитків. 3.03.2001 рік. Закарпатська область. Підтоплено 255 населених пунктів, підтоплено 33 580 будинків, евакуйовано 14 тисяч людей, 317 мільйонів гривень збитки. 24.06.2020 рік. Івано-Франківська область. Підтоплено 165 населених пунктів, підтоплено 4596 будинків, евакуйовано 285 людей. Як поводитися під час підтоплення? Кожному, хто опинився на підтопленій території, треба діяти дуже швидко. Якщо рівень води високий, треба вдягнути рятувальний жилет, круг чи принаймні прихопити із собою те, що збільшить плавучість – надувну іграшку, м'яч, пластикові бутлі. Правила поведінки на підтопленій території. Якщо повінь застала вас удома, вимкніть електрику та газ. Перенесіть необхідні речі на верхній поверх, на горище, взуйте гумові чоботи, одягніть куртку, візьміть запас води і харчів. Якщо немає змоги вибратися з будинку і пройти до пункту евакуації або на підвищене місце, перейдіть на верхній поверх, горище, кличте на допомогу, телефонуйте дорослим або у службу порятунку. Якщо вода застала вас у лісі або в полі, знайдіть предмет, який допоможе вам утриматися на воді, вийдіть на підвищене місце чи залізьте на дерево і кличте на допомогу. Повінь застала вас удома? Ні. Вода застала вас у лісі або в полі. Так, насамперед постарайтеся заспокоїтися, озирніться навкруги. Поблизу є пагорб або високе дерево? Ні. Знайдіть предмет, що допоможе вам утримуватися на воді, дошку, колоду, і намагайтеся дістатися сухого місця. Так, вийдіть на підвищене місце або залізьте на дерево і кличте на допомогу. Малюнок 98. Повінь застала вас удома?
Так. Вимкніть електрику та газ, перенесіть необхідні речі на верхні поверхи, на горище, взуйте гумові чоботи, вдягніть куртку, візьміть документи, гроші, запас води та продуктів харчування. Є змога вибратися з будинку і вийти на підвищене місце? Ні. Перейдіть на верхній поверх або горище і кличте на допомогу. Так, замкніть дім і швидко вибирайтеся на пагорб.